Запускали по населених пунктах дрони камікадзе та били з артилерії. Окупанти поцілили по Нікополю та Марганецькій громаді. Від початку тижня троє поранених. Агресор тероризував Нікопольщину Еф Пі ві-дронами, Ер Ес Зе Ве «ГРАД» та артилерією. Водночас збільшилася кількість жертв після російського теракту у Марганці двадцять третього квітня. У лікарні помер ще один чоловік. Окупанти планують запустити Запорізьку атомну електростанцію. Для підготовки до запуску в Енергодар прибув керівник адміністрації президента Ер Еф. Які ризики? В Україну з російського полону повернулися двісті п'ять військових, вісімнадцять з них оборонці з Дніпропетровщини. Прифронтові громади Нікопольщини та області отримають майже сімдесят мільйонів гривень допомоги. На що піде ця допомога? А в деяких громадах Нікопольщини знову не буде світла. Місцевим також рекомендують зробити запаси води. Моторошне Де Те Пе у Нікополі. В аварії загинув сімнадцятирічний мотоцикліст, ще двоє підлітків у вкрай важкому стані у лікарні. Травмовані потребують допомоги. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ворог продовжує атакувати Нікопольщину. Запускав по населених пунктах дрони камікадзе та бив з артилерії. Поцілили окупанти по Нікополю та Марганецькій громаді. Є пошкодження на території підприємства, побите авто. Загиблих та поранених немає. А напередодні надвечір через влучання безпілотника зайнялася квартира у багатоповерхівці. Вогонь загасили рятувальники. Троє поранених від початку тижня. Агресор тероризував Нікопольщину еф пі ві-дронами, Ер Ес Зе Ве «ГРАД» та артилерією. Потерпали Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська, Мирівська громади. Зачепило інфраструктуру, пошкоджені з десяток приватних будинків, гаражі, декілька легкових автівок, газогін та лінія електропередач. Люди вціліли. Скидають дрони із посланням. На Нікопольщині у Марганецькій громаді окупанти розгорнули активну пропаганду напередодні восьмого і дев'ятого травня. Людей закликають не підіймати їх та одразу повідомляти про знахідки до поліції. Збільшилася кількість жертв після російського теракту у Марганці. У лікарні помер п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, який отримав поранення під час ворожого удару по автобусу двадцять третього квітня. Загалом та атака обірвала життя десятьох людей. Понад півсотні отримали поранення різного ступеня тяжкості. Нагадаємо, росіяни близько сьомої ранку вдарили дроном по автобусу, який перевозив працівників місцевого гірничо-збагачувального комбінату. Люди їхали на роботу. Тим часом ЗАЕС знову під загрозою блекауту через російський удар. Внаслідок ворожого обстрілу Запорізька атомна станція втратила живлення однієї з двох зовнішніх ліній електропередачі, що з'єднує тимчасово окуповану ЗАЕС з об'єднаною енергосистемою України, повідомляє Міненерго. Наразі станція отримує електропостачання лише однією лінією електропередачі. У разі повного відключення від енергосистеми на ядерному об'єкті може статися черговий блекаут, що становитиме серйозну загрозу для радіаційної безпеки.
Разом з тим окупанти планують запустити Запорізьку атомну електростанцію. До Енергодару прибув керівник адміністрації президента Р Ф Сергій Кірієнко. Перш за все, росіяни цього року хочуть отримати ліцензію на експлуатацію блоку номер один, а згодом і на решту блоків. Нагадаємо, і МАГАТЕ, і український «Енергоатом» неодноразово попереджали, що запуск ЗАЕС росіянами загрожує ядерною катастрофою. У Марганці вшанували загиблих у Другій світовій війні. Представники міської ради на чолі з мером у День пам'яті та перемоги над нацизмом поклали квіти до меморіалів та вшанували тих, хто боровся проти нацизму. Ветеранів, учасників національно-визвольного руху, які виступали проти двох тоталітарних режимів, дітей війни, колишніх в'язнів, концтаборів та військовополонених. Вшанували пам'ять загиблих і у Покрові. Мешканці громади поклали квіти до меморіалів загиблим воїнам у Покрові та Шолоховському старостинському окрузі. Нарешті вдома в Україну з російського полону повернулися двісті п'ять військових, вісімнадцять з них – оборонці з Дніпропетровщини. Це військові З С У, серед них десантники та бійці Т Р О, а також прикордонники. Вони захищали Україну на різних напрямках фронту, серед звільнених і захисники Маріупольського гарнізону. Загалом це вже шістдесят четвертий обмін військовополоненими. З початку повномасштабного вторгнення в Україну повернули чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім українців.
Вітаємо дома!
А у Червоногригорівській громаді триває облаштування Алеї Слави. Роботи проводять в одному із населених пунктів громади. Проєкт фінансується коштом місцевого бюджету. І це не лише благоустрій території, а передусім вияв глибокої поваги до тих, хто віддав своє життя або ризикує ним щодня заради нашого спокою, свободи та майбутнього, кажуть у громаді. Тим часом прифронтові громади області отримають майже сімдесят мільйонів гривень грошової підтримки. Відповідне рішення днями ухвалили депутати на двадцять п'ятій обласній сесії. Зокрема, кошти отримають громади Синельниківського району, Новопавлівська, Маломихайлівська, Межівська, а також Нікопольська, Покровська, Червоногригорівська громади. Загалом під час сесії депутати ухвалили понад тридцять рішень, серед яких вирішили питання про будівництво укриттів, забезпечення теплопостачання, підтримку ветеранів та медицини. Кожне з них допомагає зміцнити область і реагувати на виклики війни. Жителям Марганецької громади видали продуктові набори та пакети овочів. Допомога від американських партнерів. Про це повідомили у міськраді. Загалом місцеві отримали майже п'ять сотень пакунків з гуманітарною допомогою. У Покрові штрафуватимуть за полив городів у непризначений для цього час. Про це попередили містян. Згідно з рішенням виконавчого комітету Покровської міської ради, мешканці можуть поливати присадибні та садові ділянки з двадцять другої до шостої ранку. Порушникам виноситимуть попередження або штрафуватимуть на суму від десяти до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
На Нікопольщині до десятого травня не буде світла. Все через проведення в мережі профілактичних робіт. Адреси, за якими запровадять знеструмлення, на ваших екранах. У разі виникнення запитань звертайтесь за телефонами кол-центру. У зв'язку із безпековою ситуацією жителям Нікопольщини рекомендують мати запас води на три-п'ять днів. Можливі зупинки водопостачання та перебої. Рекомендований мінімум на людину – три-шість літрів питної води та для побутових потреб. У Покровській громаді зафіксовано сказ у собаки. Випадок зареєстрований у селі Олексіївка. Найближчим часом проводитимуть вимушено безплатну вакцинацію тварин проти сказу. Державна ветеринарна служба Нікопольського району звертає увагу на те, що сказом можуть захворіти і люди. Тому закликає з відповідальністю поставитись до вакцинації. Моторошне Д Т П у Нікополі. В аварії загинув сімнадцятирічний мотоцикліст. Ще двоє підлітків у вкрай важкому стані у лікарні. Нині відомо, юнак так мчав центральним проспектом міста, що не помітив людину на пішохідному переході. За словами очевидців, двоколісний буквально зніс пішохода, а від удару декілька разів перекинувся. Водій від отриманих травм помер на місці. За життя пішохода та пасажирки мотоцикла борються медики. У поліції ж вже відкрили кримінальне провадження. Обставини аварії з'ясовують слідчі.
Вдвоем на моцике въехали.
Удвох на мотоциклі в'їхали в пішохода.
Пешехода.
Пішохід важкий, відлетів, ось його пакет з А Т Б.
Пешеход тяжелый, отлетел. Вот его пакет С Т Б.
Мотоцикл перекинувся, хлопець-водій загинув одразу.
Мотоцикл повертался.
Дівчина важка, з відкритим переламом ноги.
Парень водитель погиб сразу.
Важка у лікарні.
Девочка с открытым переломом ноги, тяжелая, без сознания в больнице.
Мотоцикл весь розбився, бензин потік.
Медики повідомляють, стан травмованих підлітків і досі критичний.
Мотоцикл весь разбился, бензин потек.
Постраждалі в Д Т П потребують допомоги. Для них шукають донорів. Потрібна перша позитивна група. Якщо хочете здати кров, звертайтеся до міської станції переливання. Не підходь, не чіпай, дзвони сто один. Рятувальники в черговий раз нагадали школярам Нікопольщини правила мінної безпеки. Фахівці кажуть, нині в районі залишається багато нездетонованих боєприпасів. І нерідко через свою необачність місцеві зазнають поранень. Цього разу правила поводження з підозрілими предметами пояснювали учням молодших класів. Про що дізнались діти у наступному сюжеті. Не нудні лекції, а мультфільми, загадки та інтерактив. Так в одному з навчальних закладів Нікополя дітей навчають мінній безпеці.
Мої нові способності – це спостерігай, це якщо щось спостеріг, не чіпай, Не, не підходь, не чіпай і дзвони до, до телефону нуль нуль один. О, сто один.
Я запам'ятала те, що на вулиці е, не, не треба брати сумки, іграшки е, і все, що подозріле. І якщо е, в- ти побачиш щось подозріле, тебе треба відійти на сто метрів і подзвонити сто один.
Дізнався, що міни можуть бути в траві, в, під, в заброшених місцях і, і в іграшках.
Заняття провели рятувальники спільно з освітянами.
Аби діти більш широко знали алгоритм дій, як діяти в тій чи іншій ситуації. Особливо це актуально, тому що ми перебуваємо в зоні активних бойових дій, і зараз, як би це не звучало так, так, але це потрібен, потрібно знати кожному.
Вперше їх провели офлайн. Діти змогли поспілкуватися з надзвичайниками і задати всі питання, які хотіли.
По-перше, вони чують думки і всі хочуть щось сказати. А це дуже важливо, тому що, на жаль, спілкування дуже-дуже маленьке. Тому ось коли вони приходять в освітній простір, їм подобається робити разом. Тільки от такі зустрічі надають змогу їм спілкуватися і пізнавати світ більше.
На Нікопольщині зараз особливо сильно відчувається близькість фронту. Через щоденні обстріли з артилерії та дронові атаки нерідко місцеві зазнають поранень, підриваються на нездетонованих боєприпасах.
Вважаю, що потрібно обов'язково нагадувати постійно дітям про правила мінної безпеки, адже це дуже актуальна тема, і хто, як не діти, повинні в першу чергу знати, як діяти в разі виявлення вибухонебезпечного предмету, тому що в умовах війни натрапити на такий предмет можна будь-де.
ДСНСники також наголошують, важливо, аби правила мінної безпеки дітям пояснювали і батьки. Тоді малеча зможе пізнавати цей світ більш безпечно. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь. І на цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.